Знаєте, іноді адаптація розпочинається саме з коридору. Бо сьогодні я прийшла на роботу і почула сльози та крики дитини, яка ніколи не була в лікаря-стоматолога. Ми потихеньку розмовляли, я навіть не переодягнулася для того, щоб дитину не лякати ще більше. Для адаптації дитини я зазвичай використовую все, що в мене є. Будь-яку іграшку, будь-яку е, історію, будь-яку казочку, будь-яку щіточку і взагалі все, що є в мене на роботі, завжди йде в хід. І як бачите, і як бачите, через тридцять хвилин адаптована дитина змогла зайти в кабінет до лікаря-стоматолога, змогла відкрити ротик, почистити зуби разом з лікарем. І це, напевно, перемога нас обох, дитини, яка довірилася, і моя як адаптаційного лікаря-стоматолога. Тому, напевно, хочу цю інформацію і це відео показати для тих батьків, які бояться, які думають, що їх дитина не зможе, для батьків, які е, сумніваються в тому, е, що адаптивний прийом взагалі потрібен дитині. Він потрібен усім, і дітям, і дорослим.